Добровольці, війна та справжня дружба. Все це ви побачите в документальному фільмі "Одного літа в Україні" вже з 30 січня.
Стрічка створена студією "Вавилон 13" і режисером Володимиром Тихим. Відкриває двері у світ Міжнародного легіону ГУР Міністерства оборони України. Про те, як створювався цей фільм і чого чекати глядачам, поговоримо з режисером стрічки Володимиром Тихим. Сьогодні Володимир наш гість. Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Вітаю.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали.
Вітаю.
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую.
Пане режисере.
Дякую.
Я пропоную насамперед одразу так подивитися трейлер стрічки, щоб відчути і зануритися трошечки в атмосферу фільму.
Давайте.
Родом я із Каліфорнії.
Каліфорнія, США. Зі штату Вашингтон. Нью-Гемпшир.
З Аризони.
Оце так лажа. Яке лайно.
Люди, які служили в Афганістані, Іраку, усе, що ви думали, що знали про війну, забудьте. Те, що я роблю в ім'я пам'яті та справедливості по загиблих друзях. Я сподіваюся, що я воюю так, що якби чуваки, які були на минулих війнах, побачили мене, то подумали б, що я в біса гарний солдат. Вітаємо на реаліті-шоу MTV Cribs в Україні.
Росія здійснила одну з найбільших атак безпілотників з початку війни.
Дрони атакували двома хвилями.
Ніхто не вірив, що Україна на таке здатна. Люди казали, що Україна програє, але звідси все має інакший вигляд. Він теж погоджується.
У свій перший день у Києві я зганьбився, виливши цілу миску борщу собі на бороду. Так і зародилася моя любов до української їжі, дуже хаотично і чудова.
Ви підете перші, то скажіть їм, там за 10 хвилин підтягнуться американці.
Уперед, уперед! Швидко, швидко!
Жах. Бляха, позиція лайно. Коли будемо ближче біля позиції, то, блін, у повний зріст не можна буде ходити. Бо, блін, росіянці зможуть нас чути.
Отже, що спонукало вас взятися саме за цю тему Міжнародного легіону?
В нас є друзі в Великій Британії, і вони сказали, що зараз дуже актуально, ну це було весною 24-го, якось піднімати увагу до подій в Україні, бо з інфопростору ми якось так більш-менш почали зникати досить так потужно.
Угу.
І розраховуючи на те, що ми маємо зробити, щоб було іноземцям цікаво про нас, це, звісно ж, іноземці, які тут. Ну і так там певною мірою в нас були певні ідеї щодо співпраці з ГУРом. Була там 3-4 місяці підготовка щодо людей, кого ми знімаємо. Вийшло на те, що найкраще працювати саме з групою американців. Вони найбільш нам імпонували саме по ситуації з Америкою, знову ж таки, якщо ми пам'ятаємо там півроку тому, як воно було. І тобто, це, і отак воно була певна ідея, була, в принципі, донести американцям, британцям, французам, іспанцям, що це війна не тільки наша, що це війна їх, що це є тяглість, скажімо, тієї місії, яку там свого часу взяла на себе Америка під час Другої світової, в яку вона ще в 39-му році вони запевняли, що жодним чином вони не будуть як приймати в цьому участь, і що вони взяли на себе відповідальність, і що це та ж сама тяглість, коли треба якби всім разом наш дім, планету будувати в ній справедливі правила гри і вступатися за тих, кого там зненацька, наприклад, як на Україну напали.
Угу.
Ось, ну і загалом це така місія, яку ми от виконуємо з цим фільмом. І от наші герої, вони, в принципі, десь з нами суголосні в цій місії. І вони не просто є там молодими хлопцями, які мають там певний вже досвід війни і прийшли сюди в Україну, а вони є абсолютно свідомі того, що вони борються зі злом, захищаючи Україну.
Угу.
А скільки тривала робота над стрічкою?
Була місяць рекрутингу такого, і потім 4 місяці зйомок загалом. Тобто у нас 42 знімальних дні.
Угу.
Тобто ми вжилися в їх середовище. Ну, це документальне кіно. Ти дуже багато знімаєш, тільки там 1,5-2% врешті в фільмі з'являється, розумієте? Але час співпраці, вони на певному етапі вони звикають, потім вони взагалі починають не реагувати, потім, напевно, ну це <laughs> взагалі з документальними героями так. Потім вони кажуть, ну нафіга, ми вже стільки знімаємо, скільки вже можна. Давайте щось показуйте або ще щось таке. Ну, тобто це всі етапи в нас відбулося. В нас була така абсолютно, скажімо, якщо казати, це історія про літо. Тобто ми зрозуміли, якщо ми можемо, ну, можна знімати без кінця, тому що ж події розгортаються, сюжет, знову ж таки, він постійно якісь речі відбуваються з нашим, ну, війна ж, драматичні події просто щодня. І тому в нас була така мета, що от ми знімаємо цілком літо. От історія про літо американців в Україні, скажімо так. Тобто англійська назва в нас Summertime in Ukraine. Тобто, ну, вона вперше <laughs> була, потім ми намагалися адаптувати її найближче до українського глядача. Ну і вирішили, що одного літа в Україні воно
Які були складнощі під час знімального процесу? Що було цікавого? Що запам'яталось?
Ну, найбільша складність те, що в нас більшість героїв, яких ми бачимо в кадрі, вони або спинами, або ще, тобто ми показуємо тільки обмежену кількість облич.
Угу.
Тобто в нас там, ну, це ж десятки-десятки людей, вони воюють, вони тренуються, це іноземці, здебільшого в них ну, вони не афішують публічно, там, медійно себе. І треба було докласти такого, ну, багатьох таких моментів, щоб їх не було, можна потім дізнатися, що це вони були там в кадрі, наприклад. Локації, знову ж таки, це секретні локації. Знову ж таки, тому в нас питання монтажу було, потім після постпродакшену, коли багато речей фільм будуть дивитись, взагалі ніхто особливо не побачить, що щось типу не так. Але це така кропітка робота постпродакшену, коли там мінялися обличчя, мінявся задній фон, там, ну, то це от супровід технічний, технологічний, він досить таки специфічний. Знову ж таки, це все ще накладається на війну, на те, що сьогодні ми щось плануємо, завтра це все відміняється, тому що війна, тому що щось кудись прилетіло, або якась задача, яку вони поїхали вирішувати, і воно...
А легко взагалі було, ну, хлопцям співпрацювати з вами, працювати на камеру?
Ну, загалом вони, ну як, ну, так чи інакше, це молоді хлопці, вони пластичні.
Угу.
Вони так чи інакше, вже коли погодились на зйомки, вони, в принципі, більш-менш не до кінця, але усвідомлювали, що їх будуть знімати.
Угу.
Так чи інакше, воно їм імпонувало. Тобто, в певній мірі вони вже стали заручниками своїх цих моментів, але воно вже було пізно. По суті, так, нормально було з ними. Тут, ну, вони, мені здається, не ну, як вони як і є натуральними, так і вони в кадрі в нас виглядають абсолютно натурально. Тобто, коли там приходили ж спеціально офіцери, дивилися, що ми робимо, тому що це ж якби, типа, ми ж не є їх підлеглими, але все одно ми з ними співпрацювали.
Угу.
Вони казали, ніфіга собі, таке враження, що взагалі оце ми серед них. Тобто вони з таким, ну, по суті, проектами, які б так робилися про їх підрозділи, ніколи ще не стикалися. Що тут, в принципі, місцями, де просто таке враження, що це такий ігровий фільм.
Угу.
А вони вже бачили закінчену роботу?
Так, бачили.
І як їм?
Так, скажімо, ну, там, наприклад, у нас є такий їх командир, хлопець, він, йому не сподобалося, що він якийсь досить пафосний. Ну, там, ну як, вони ж себе теж вперше да, збоку побачили, не в форматі, там, так би мовити, там, тіктоку чи ще чогось, а це фільм.
Збоку, да.
І він же ж бачить, що він тут присутній там 1,5 години, це вже певний образ, і він вже усвідомлює, що його так будуть сприймати. Ну, і тобто такі моменти є. Ну, так, Але ну, їм не соромно, це дуже добре.
А взагалі у вас, як у режисера, є певні очікування від прем'єри фільму в Україні?
Ну, зараз я розумію, що цей фільм дуже потрібний в Україні, хоча він не от знову ж таки, він 98% англомовний. У нас там є чеченець, який російською декілька разів з'являється, говорить. У нас є там жінки, які працюють, вони годують українки. Все, більше немає жодних, все англійська мова. Ну, з акцентами різними, тому що там є не тільки американці, а ще й британці, німці, австралійці, вони мають свою специфіку вимови, але так загалом це англомовне кіно.
Угу.
І якби ми думали про, в першу чергу, ту аудиторію, а тут вже якось після того десь комусь буде, напевно, все ж таки цікаво. Але в певний момент ми зрозуміли, що ні, що воно зараз тут потрібно, що воно дуже добре якось наводить фокус саме нас, хлопців, які зараз на фронті, або планують піти, або десь знаходяться, що вони через призму американців, які опинились, тому що вони, в принципі, нічим не відрізняються їх умови від наших хлопців. Як вони на це реагують? У нас практично 70% це саме от, де, як це, злагодження, це полігон, де вони тренуються, де їх там навантажують задачами, де в них якби, знову ж таки, щоб поїхати кудись за місто, за полігон в місто, це абсолютно величезна проблема. Це, ну, якби ти військовий, ти не можеш робити те, що хочеш. Тобто всі ці моменти, вони якби через тут в Україні ти дивишся на це, і це дуже цікаво, тому що ми дивилися там наші військові, їм, ну, прикольно, тобто це дуже важливо, і їх саме відношення до того, що вони роблять, їх якби оця затятість така проти росіян, вона теж дуже нам зараз потрібна. Вона енергетично дуже нас, мені здається, зараз має, ну, не ті, хто прийде в кіно, звісно, і там ще потім подивиться, якби підняти в бойовий дух певний. А нам це потрібно.
Ну, я пропоную ще раз нагадати глядачам, коли прем'єра, де
З 30-го у всіх містах. У нас зараз Київ, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. Ми невеличкий тур робимо, з нами герої їдуть. Тобто, да, з ними можна буде поспілкуватися. Ми так домовились з командуванням, в них якраз...
Хлопців відпустили, так?
Ну да, в них якраз оце з ротація, і вони їм дали можливість оце поїздити Україною.
це реальна можливість побачити реальних героїв.
Так.
Дякуємо, що завітали в студію "Ранку вдома" і бажаємо вдалого прокату цього фільму.
Дякую.
Вдячних глядачів. Так, ну а ми вже чекаємо четверга, аби долучитися до перегляду цього кіно.